І всім привіт, друзі! І сьогодні я буду грати один блок. Так, все, почнемо відео.
Делайте вместе со мной.
Так, ламаємо.
Вдохнули, резко выдохнули.
Я так впав. Так, ламаю блоки під собою. Блоки регенеруються. О, лопата. Так. Це є нескінченний блок. Тут спавниться багато землі. Угу. Все цікаво. Так. Блоки кожен час вертаються. Тут також є сундуки. Ну, понятно, понятно. Ламаємо. Ламаємо. Так. Отак от. Збільшу свою платформу. Ну ж лопата є. Що я рукою ламаю? Так. Пам. Пам. Тут і тут. Во. Так, отут дерево буде рости. Пум. Во. Ще імба. Так. Сюди дерево, дерево. Так, верстак собі зробимо, чому би і ні. Так. Перше, скриню зверху запхаю. Все, ламаємо далі. Скриню робити не буду. Так, що тут пише? Тут 14 фаз. Ага, поняв. Не перекладу, ясне діло. Що з мене англічанин, яке не знаю що. Якщо щось. Перша фаза — це рослини. Тут. Свиня, йди. Тут спавняться моби і блоки. Ну капець, типа я не понял. Свиня пішла кудись. Та куда ти? Ну ладно. Ламаємо далі. Куда? А, боже. Давай, все, і стій там. Ламаємо далі. Я щось там пропустив, напиши. По типу Незеру і Енду. О! Знадобиться.
Ну. Ось так от. Во, F1, F2. Все. То піде потім на цю саму, який там. Прев'юшку, во. Згадав. Зберігай свої предмети в скринях, а що там інше вже не побачив. О! Блоки гравію падають. Ну, попробуй знизу поставити. Блок, що він не падав. Так. Так от. Спецоперація вже починається. Так. Сюди. І. О, все. Красава. Поставив. Помираємо. Так, лопату собі вертаємо і один блок сюди треба поставити. Все, вообще імба. Цей предмет може тобі допомогти. Ну, вчасно дуже, дуже вчасно. Готовий до, як він називається? Мандарівок. Не готовий? Ну, зламаємо. Опана. Ну, таке собі. Все, опана, нова фаза. Не знаю на що, але будемо стрибати. Все, довго пострибали. Так. Тепер треба всю землю. Що зробити, я не знаю. Я думаю, будуть спавнитися. Хтось спавниться буде корисний, типу тої свині. Там корова всяке може заспавнитися. Тут треба зробити тут таку міні. Загон міні, во. Угу. А немає з чого. Ну, хоча б дерево є. Так, а полублоки зробити, що мені мішає? Зроблю собі, не знаю, тут штук 30. Отак от. І десь. Не так. О. Та йо-моє. Так, ламаємо. І останній ламаємо ще.
Сюда, сюда, не, наоборот, сюда. Так, потім тут крадемо чуть-чуть дерева на палки. Так, і дубовий паркан. Так, думаю, то забагато буде, тому чуть крадем. Так. Тепер як то? А, отак от, отак от. Все, думаю, цього хватить. І хвіртку, во. Так, а чи хватить? Будь ласка. О! Ще, все розчитав правильно. Розрахував. Так, добавимо тут оце. Придеться ще більше. Придеться зробити ще дві хвіртки. А ну чого одна виходить? Треба чотири палки. Во. Так. І. Так, все. Клас вообще. Тепер сюди, сюди і відкриваємо. Так, треба якось її так, акуратно вдарити. По ідеї має побігти. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. О, да. Давай, давай, все. Сегмент вообще, красава. Це ламаємо блок, де він тоді? Ага, тут. Я зараз засну. Яка то година? 10-та година. 10-та година вечора. Я відео знімаю. Ну, вообще клас. Так. Діло так не піде. Треба зробити сокиру. Так. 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 І отак от. Але перше сложити. Не, не служити. Скласти, во. О, ще одна подруга прийшла. Так. Іди. Ні, не, да, та, все. Все, не виберешся. Так, в мене ж сокира, і що я? Лопатою ламаю. Тут лопата, тут дерево. Дерево. Береза. Угу. О, ага, як завжди, вже понадіявся на щось корисне, але не повезло. О, так. Думаю, треба зробити місце десь для хати. О, тут хай буде.
На майбутню хату. Вот тут буде. Хоча, можливо, треба лишити землю полублоками, аж так дерева багато. Так, добре. Отак от. Вот. Боже! Люки зробив. Я не знаю, не тут буде. Хоча чому б і ні. А вони збиратися можуть? Боже, красава, Максим, как всегда. Так, крадем звідси тепер. Вот дубові плити, ну, вообще, геній. Так, ну, по три блока. Хочеться раз, два, три. Раз, два, три. Все, заповняємо тут. Тут, тут. Так і тут. Якось мало буде, хоча, думаю, хватить. Так, робимо так. Так, як би то зробити? Наприклад, тут буде ліжко. Та тут хай будуть сундуки. Так. Треба що ще? Каркас зробити треба. Так, треба зробити так. Красоту пофіг. Треба зробити хоча б каркас хати. Так. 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 А, хоча, можливо, можна зробити вхід з люків. Ідея. А, що дерево закінчилося? Сюди. Так, є якісь. Ну, то не потрібне насіння. Добре. Воно б файня нема, поняв. Ну, хай тут стоїть. Опана, розрослася земля. Це потрібно. О, гарбуз. Чи працює нашої? Чи, можливо, в майбутньому колись зроблю велику колонію сніговиків. Хе. Представляю, як то буде. Так зробити тут от навколо тут, коротше, захист від сніговиків на майбутнє. Так, сокиру. Опа-на, віп-гість. Так, братанчик, як би тебе тепер перемістити? Так от, якщо... Ладно, його бити вже не буду, тому що це віп-клієнт.
А ти в одну калітку, як його, хвіртку залізеш? Чого сказати, в одну каску залізеш? Ладно, понял, срака жирна. Во. Все, закриваю, все. Ламаємо далі. Далі. А, ще одна є. Раз вона полужива, ну, не буде. О, ага. Як завжди, хоча яблука пригодяться. Ну, добре, треба щось зробити. Треба. Стоп. Що? Грунт? Грунт. Ще раз. Грунт. Грунт. А, воно стакається. Що? Ладно. Щось затупив. Так що там хата? Хата, точно. Хата. А нема з чого робити хату? Проблема. Добре, хоча б скриню поставлю. Що? Щось такі маленькі якісь. Так, має бути, думаю, чуть вищий має бути десь досюди. Якийсь маленький. Дивно. Ладно. Так, точно треба перенести все з скринь в хату нову. Так, я якось бачив, що можна якось землі і гравію зробити щось, якось розмножити ту землю. Получається 24 плюс 20, получається 44. О! Якісь вже геніальність пішла, якась математика. О, так, переносимо. Сюди, сундук теж сюди, скриню. Так, що це? Це проста скриня. Скриня. Так от. Отак от, во. Так. О, так. Та чо, всю перероблю. Так, потім ще одну лопату. Куда? Дві. Одну. А що, нема більше гравію? Нема. Поняв. Так. Хм-хм-хм. О.
Так, лопата де нова. Так, перше треба стару використати. Так, типу, проста земля. Ну, получається, баг якийсь. Ні, не баг. Фіча, во. Ламаємо. Раз, два. Раз, два. О, вже день. Ну, майже. Пам-пам. Все. У нас тепер є 44 землі, багато. На цьому все, друзі. Якщо хочете продовження, чекаю 3 лайки. На цьому все. Всім бе-бе.